Учні Житомирського двадцять п'ятого ліцею, зруйнованого російською ракетою в березні минулого року, дев'ятого червня відзначили свято останнього дзвоника. Випускниці одинадцятого Б класу Софія та Ольга кажуть, незважаючи на те, що останній дзвоник не в стінах рідного ліцею, головне, що сьогодні їх шкільний колектив разом.
Ну, зараз ми хоч і випускаємось в іншому приміщенні, але все ж з рідними нам людьми, з нашими класами, з нами вчителями, з тією ж адміністрацією. І це вже дуже приємно, що нас не розкидали по іншим школам.
Школа – це, перш за все, люди. Слава Богу, що жоден вчитель, жодний, скажімо, складник нашої дружної великої ліцейної родини не постраждав. І будівлю можна відбудувати.
Випускник Ігор Корбут каже, для нього найважливіше – це вчителі та однокласники, які стали для нього другою родиною.
Приміщення не має значення, має значення ті люди, які зі мною провчилися та які я маю емоції на зараз. Да, це якось мені трохи тяжко це якби переживати, бо то вчора я ще був в першому класі, це я вже закінчив школу. Так, це трохи незвичайно, але це теж емоція.
А мені має значення. Дуже-дуже гарна школа була, з дуже гарними традиціями давніми, дуже нам шкода. Так що сподіваємося, що на цьому місці відбудують ще гарнішу школу.
На жаль, наш останній дзвінок лунає у чужому приміщенні, на чужому подвір'ї, але він лунає попри все. Тому що ми, незважаючи на усі перешкоди, ідемо до мети, ідемо до щасливого майбуття, ідемо до перемоги.
Шановні четвертокласники, не журіться, що сьогодні ви прощаєтеся з вашою першою вчителькою, яка для вас була рідною мамою. Вона буде завжди поруч, а ви в подальшому познайомитеся з новими вчителями, а вони у нас всі хороші.
Учні четвертого класу Мілана і Матвій розповідають, що не хочуть розлучатися із першою вчителькою Оленою Лісневською та діляться мріями.
Ну так, збентеження, радісно, що новий етап школи, і сумно, що доводиться з вчителькою прощатися. І коли буде перемога, я хочу поїхати в Херсон в Асканію нову. Перемога буде, це точно, і я хотів би поїхати в деокупований Крим.
Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.